Оксана Крамаренко, дипломована психологиня, також особливо цінний <laughs> цей експерт для нас тим, що перша освіта була саме метеорологічна, і вона, ну, як ніхто інший, розуміє, наскільки це важливо висвітлювати правильно новини і як люди реагують на такі погодні заголовки. Дякую.
Дуже дякую, Наталія, за таке чудове представлення. Всіх вітаю. <laughs> Як настрій? Як почуваєтесь? Все добре, так? Сподіваюсь, після обіду він завжди трошечки кращий стає. Е, так, насправді декілька слів про себе. Мене звати е, Оксана, е, я практична е, психологиня. Е, також в коло моїх е, наукових інтересів входить соціальна е, психологія. Е, Чуть-чуть сюди. Добре. Е, також входить е, соціальна психологія. Ну і такі цікаві питання, які знаходяться на перетині метеорології і психології. Як не дивно, для нашого світу це зараз стає все більше і більше актуальним. Е, тому я, в принципі, готова про це е, говорити. Е, підготувала слайди. Я можу якось їх перем... А, ти будеш перемикати, дякую. Тому, будь ласка, перший слайд. Працювала над такою невеликою статтею, яку зараз, яка зараз, в принципі, знаходиться в доопрацюванні, яку б я хотіла б по якій поговорити. Вона саме в темі цього заходу. Це маніпуляція в погодних заголовках. Про клікбейтні безпосередньо заголовки. Я думаю, що сьогодні вже про це говорили. Клікбейтні заголовки привертають увагу, викликаючи емоційні реакції у читачів. Власне кажучи, що таке клікбейт, що таке маніпуляція, щоб розуміти, що без чого існує, чого без чого не існує. Клікбейт – це, власне, заголовки, які використовують провокативну мову для привернення уваги. Як бачимо, це може бути текст або зображення, яке є наживкою для читача, для користувача, яке провокує його переходити за посиланням, тому що, ну, чим більше переходів за посиланням, тим м- краще буде впізнаваний сайт, ми це розуміємо. Маніпуляція – це ж вплив на думки, дії або почуття іншої людини шляхом обману, хитрощів з метою досягнення власних цілей. У журналістиці маніпуляція може проявлятися через використання певних методів, от як я вже казала, заголовки, фотографії, слова, що вплинути на погляди аудиторії. Тобто, власне кажучи, клікбейт не існує без маніпуляцій. Маніпуляції вони в нас в житті існують самостійно, клікбейт без маніпуляції не існує. Щоб не бути голослівною, провела невеличке таке дослідження, а як в інших країнах, що взагалі досліджують цю тему, тому хотілося б трошки... А, це от ще є приклади, так. Я думаю, що про них теж сьогодні вже, певно, говорили, і це ті приклади заголовків, які Ну, зазвичай викликають людей тривогу, там найхолодніша зима за останні десятиліття, люди переходять за цим посиланням і розуміють, що насправді ніякої найхолоднішої е, зими не буде. Е, тому це просто так для ознайомлення. Що стосується наукових е, досліджень. Ну, дослідження показують, що клікбейт може збільшити емоційне е, збудження і викликати такі е, емоції, як е, страх, а, а також е, викликати тривогу. За дослідженнями польських колег, до найбільш поширених маніпуляцій з боку ЗМІ ми можемо віднести неправдиву, спотворену або фрагментарну інформацію, блокування, затримку передачі інформації, провокації, стимуляцію виникнення почуття страху або загрози у одержувачів інформації. Тобто це про те, що я вже говорила. Основне у читача викликати страх. Це і є метою нашого досліджуваного нами клікбейту. Також е, встановлено, що е, маніпуляція, найпростіша маніпуляція в заголовках може бути такою, що е, якщо заголовок е, поставлений у вигляді питання, чи він е, гіперболізований, він відповідно буде викликати е, більш негативні реакції у читача, аніж е, це буде класичний заголовок із стверджувальним, стверджувальною інтонацією. Крім того, новини з клікбейтними заголовками викликають сильніші негатив, негативні очікування у читачів порівняно із традиційними заголовками. Також реакція на клікбейт посилюється завдяки, таких, завдяки таким елементам, як гіперболізація чи перебільшення, як я вже говорила. Тобто заголовок гіперболізований, а стаття, в принципі, така собі нормальна стаття про звичайні очікувані умови. Що ж, власне, відбувається під час емоційних маніпуляцій? Клікбейтні заголовки часто викликають тривожність, страх або інтерес. Інтерес – це теж, в принципі, дуже важлива складова, змушуючи натиснути на посилання. Трошечки е, такий екскурс до емоцій, про які ми вже говорили, які згадувалися в дослідженнях. Це основна емоція – це страх. Це, ну, тут вказано, що це негативна емоція. Я не можу сказати, що страх – це негативна емоція. Насправді, еволюційно страх допоміг людям вижити, і це досить нормально. Але ті механізми, які запускають страх в мозку людини, тому що страх живе в мозку людини, насправді вони протягом тисячоліть не змінилися. За страх взагалі відповідають такі частини мозку, як гіпоталамус, гіпокамп і мигдалоподібне тіло. Це неважливо, в принципі, в контексті цієї нашої доповіді, але сам факт, що емоції виникають незалежно від того, ми їх не можемо проконтролювати. Тобто людина отримала повідомлення від заголовку, в неї з'явився страх. Людина не контролює це, але вже йде викид гормонів в кров, кортизол, адреналін, з'являється тремор, може з'являтися, може бути пітніння рук, участіння серцебиття. Тобто ця реакція виникає точно такою, яка була, ну, на загрози, які були там тисячі років назад, коли людина жила в незахищеному середовищі, у дикій природі, і там реальні були загрози для людини. Наразі загрози може як такої не бути, але страх у людини залишається. І механізм утворення, психологічний, психічний механізм утворення страху точно такий, який він був і тисячі років тому. Щодо тривоги. Тривога – це стан, який належить до емоцій, але тривога, вона знаходиться на перетині відчуттів і почуттів, тому що людина може переживати її досить довго, тривалий час. Страх має об'єкт, тобто людина бачить об'єкт, вона боїться. Вона боїться там грози, дощу, повені, високих температур. Це страх. Тривога може тривати значно довший час, тому що людина навіть може не ідентифікувати, звідки береться ця тривога. Вона прочитала це повідомлення, страх дав реакцію, тривога залишилася. Але людина постійно знаходиться в стані, що має статися щось неприємне. Крім того, додається хвилювання. Ну, це такий специфічний стан, дотичний дуже до тривоги. Він характеризується ознаками підвищеного збудження, внутрішнього, зовнішнього напруження. Ну, якщо тривога інколи людині допомагає справитися із якимись труднощами, систематизувати її там якісь внутрішні ресурси на короткий період. Якщо тривога триває довго, то насправді потім ми можемо вже говорити і про фобічні реакції, і про тривожні розлади. Наступний слайд. Ми вже проговорили, прогортаємо. Так, наступне на психіку. Да, з приводу тривожності, що я би хотіла сказати. Високий рівень тривоги українців зараз, ну, це адекватна реакція на неадекватні події, які відбуваються. І це є захисною реакцією психіки, як я вже і говорила. Це не тривожний розлад, проте варто контролювати рівень цієї тривоги, щоб вона не вийшла за межі норми. Підвищена тривожність впливає, може впливати, скажімо так, може впливати на освітній процес, соціальні взаємодії, розвиток особистості, може спричинити фізіологічні відгуки, такі як підвищене серцебиття, головний біль, втома, що у свою чергу може погіршити загальний стан здоров'я. Ні в якому разі ми не говоримо про те, що погодний заголовок може спричинити розлад чи може спричинити якусь хворобу. В жодному разі ми про це не говоримо. Але стан тривоги, який виникає в людини після прочитання заголовку, може бути тригерним для розвитку подальших розладів. Наступний слайд.
Трошечки статистики, щоб не бути голослівною, дуже сумної статистики. У дві тисячі двадцять третьому році Україна посіла перше місце за рівнем депресії у світі. Це дуже сумна цифра, тому що депресія – це насправді захворювання. За міжнародною класифікацією хвороб депресія визнана захворюванням, яке починається протягом тривалого часу, але не менше двох тижнів людина почувається пригнічено, втрачає інтерес до занять, які раніше приносили задоволення, і не може робити повсякденні справи. Наступний слайд. Тут я його використала більше для того, щоб показати, як українці суб'єктивно оцінюють власне ментальне здоров'я. Тобто тут була певна вибірка серед респондентів. Що хотіла б відмітити, це те, що стан незадовільний, де оці от жовті стовпчики наші, тут незадовільний стан. Українці оцінюють свій стан, ментальний стан як незадовільний. Так от, у дві тисячі двадцять четвертому році він збільшився до тринадцяти відсотків, а на початку повномасштабного він був дев'ять відсотків. Тобто зріс на чотири відсотки. тринадцять відсотків респондентів оцінюють свій ментальний стан як незадовільний. Тобто це ще одне підґрунтя того, що українці наразі є дуже вразливими. Зрозуміло, для цього є адекватні причини, ну, чи неадекватні, як ми можемо про це сказати. Але, але українці наразі потребують підтримки. Фактично кожен десятий має депресію, і ще велика частина людей має певні супутні ментальні розлади, пов'язані з тою ситуацією, з якою Україна стикнулася, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, саме пов'язаних із повномасштабною війною. Наступний. Так, то до чого ми все це ведемо? Про те, що потрібно бути більш чутливими до споживачів інформації. Інформаційний простір надзвичайно зараз перевантажений. Люди, ми дійсно не знаємо, яка із новин може стати тригерною, яка приведе людину до якихось панічних атак, тривожних станів, підвищеного серцебиття, навіть до симптомів депресії. Тому для зменшення впливу саме клікбейту в інформаційному просторі важливо розвивати критичне мислення та перевіряти інформацію. Далі, на наступному слайді я хочу наголосити на таких рекомендаціях, як все-таки запобігти і трошечки себе убезпечити від негативного впливу інформаційного поля, зокрема і в погодних маніпулятивних заголовках. В першу чергу це має бути розвиток критичного мислення. Важливо не сприймати заголовки за чисту монету, перевіряти джерела інформації, шукати підтвердження у надійних і перевірених джерелах. Обов'язково перевіряти факти. Якщо заголовок ви читаєте і розумієте, що ну, він надто перевантажений, він надто викликав у вас якусь емоційну реакцію, Скоріше за все, там вже є маніпуляція. Просто проігноруйте його, відкладіть або одразу ж перевірте його в офіційних представників, хто займається саме питанням, яке вас бентежить. В даному випадку гідрометеорологічний центр. Обмеження споживання новин із ненадійних джерел. Соціальні мережі часто є платформою для клікбейту, тому варто взагалі відписатися і менше використовувати інформацію саме неперевірених видавців, незрозумілих пабліків, які є у меседжерах та соціальних мережах. Ну і основне те, чим тут сьогодні всі займаються, це навчання медіаграмотності. Це один з ключових способів протидії дезінформації та маніпуляціям в медіа. Вивчення основ медіаграмотності допомагає розпізнати маніпулятивні техніки та аналізувати контент більш об'єктивно. На цьому в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова відповісти.
<clears throat> Дякуємо, Оксано. Здається, запитань у нас немає. Хотіла ще трошки доповнити, що саме да, є, я вчора для себе дізналася, що, виявляється, в нас в Україні є білий список медіа. От, і я обіцяю собі, я перевірю, що це за список, <laughs> хто туди відноситься, тому що це дійсно, вчора про це говорилося на заході з медіаграмотності, як важливо дійсно мати це критичне мислення і розрізняти, які медіа ти читаєш, що ти звідти береш, яка інформація туди потрапляє. Тобто вже певна робота в цьому в нас в Україні проведена саме з приводу медіа, і ми тепер будемо ще й працювати в метеосфері. Тож дякуємо за цікаву таку ґрунтовну розповідь, яка дуже дотична до нашої сфери.
Дуже дякую.